До Житомира привезли генератори для підтримки роботи критичної інфраструктури.
Частина генераторів, вона приблизно 10 днів, тиждень стояла на кордоні, величезна черга 30 кілометрів.
У Житомирі попрощалися із чотирма загиблими військовослужбовцями. В обласному центрі відбувся показ документального серіалу «Спадок Терещенків».
Всі десь чули, але хто такі Терещенки? Це чоловік і дружина, це брати, скільки було Терещенків, ну, взагалі, що відбувалося? Ми самі цього не знали, і це було великим здивуванням, що ми відкопали такий пласт нашої історії.
Першу партію генераторів для підтримки роботи критично важливих підприємств міста у зимовий період привезли до Житомира. Поставку решти чекають найближчим часом. Станом на 25 листопада вони на кордоні. Про це під час брифінгу після засідання позачергової сесії міськради сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Частина генераторів, вона приблизно 10 днів, тиждень стояла на кордоні, величезна черга 30 кілометрів. На сьогоднішній день черга приблизно 50 кілометрів на кордоні з вантажних автомобілів. Після цього ще 4 дні на митниці, бо потрібно було із податковою, з митницею, і вони вже розвантажили, частину генераторів розвантажили. Це була перша партія невеликої потужності. На сьогодні от генератори 600-800 кВт вже відвантажили з Туреччини, вони знов стоять вже на кордоні. Я думаю, що не менше 10 днів вони будуть на кордоні. Після цього ми їм отримуємо і будемо підключати.
Нагадаємо, генератори для Житомира закуповують у європейських містах. На їх придбання 24 жовтня цього року депутати міськради виділили 65 мільйонів гривень. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Зі спецпризначенцями Павлом Гайченею та Євгенієм Петрухою попрощались у Свято-Михайлівському соборі 25 листопада. Військовослужбовці загинули 5 квітня у бою за селище Високопілля, що на Херсонщині. Павло Гайченя навчався у міському ліцеї номер 25. Після закінчення школи обрав професію будівельника і пішов до фахового коледжу будівництва архітектури та дизайну.
Хотів стати будівельником, да, і були у Павла багато планів, тому що пішов на заочну форму навчання, тому що працював уже в організації, і одним із перших потім пішов у лави Збройних сил.
Одружитись військовий так і не встиг, у нього залишились батьки.
Павло Петрович разом з друзями стали на захист нашої батьківщини. Початково в складі територіальної оборони, пізніше Павло продовжив визволяти нашу Україну в складі Збройних сил України. З почестями провести в останню путь ми можемо його лише сьогодні, після остаточного звільнення наших українських територій.
Євгеній Петруха – випускник міської школи номер 1, а пізніше Житомирського агротехнічного фахового коледжу. До лав Збройних сил України Євгеній вступив у березні 2022 року.
В першому бою вони загинули. 8 місяців ми надіялися, що Женя живий, що Женя що десь у полоні. Ну це до цих пір, ну, ми не вірили цьому, поки не ДНК не прийшло.
В Євгенія залишились батьки. Він був єдиним сином у сім'ї.
З першого дня повномасштабної агресії Євгеній Вікторович влився в ряди територіальної оборони міста Житомира, а трохи згодом під час формування нових підрозділів Збройних сил України він влився уже до однієї із бригад спеціального призначення Збройних сил України. Він вважався зниклим безвісти і у зв'язку із звільненням території України Збройними силами України, іншими силовими структурами його рештки були віднайдені, і після проведення експертизи ДНК вдалося його тіло повернути на рідну землю.
У Житомирі попрощались із загиблими спецпризначенцями Віктором Грищенко та Сергієм Сенюком, які загинули у бою за селище Високопілля на Херсонщині. Віктор Грищенко – випускник міського ліцею номер 22. Після строкової військової служби чоловік працював у Службі безпеки України, після цього – будівельником. З перших днів повномасштабного вторгнення він та його син вступили до лав Збройних сил України. У загиблого Віктора Грищенка залишились мати, діти та онуки.
Він був дуже хорошою людиною, світлою. Він у нас такий патріот самого. Він треба, значить треба. Він у нас такий виріс, такий був. Ми знали, що він піде, тому що він такий. Він у нас такий бойовий. Його син теж і другий брат, он всі з армії, з фронту він приїхав. Вся родина, почти три чоловіка в родині, всі на фронті.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив все.
Юрій Сенюк закінчив ліцей номер 19 та Житомирський агротехнічний фаховий коледж. З 2006 до 2008 року Юрій служив у Національній гвардії України. 28 лютого 2022 року чоловік пішов до лав Збройних сил України. У загиблого залишились тато, дружина та дві доньки.
Він завжди був доброзичливий, завжди відкликався на все. Не вмів навіть і голосу підняти. Він завжди привітний, завжди посміхався. Батьки не виховували сина як справжнього чоловіка. Доньки його дуже-дуже любили. Дуже, це, мабуть, все їх життя, це був для них батько. Ми чекали його, чекали всі до останньої миті.
Віктор Грищенко та Юрій Синюк загинули у своєму першому бою 5 квітня. Донедавна вони вважались зниклими безвісти.
І одразу нас команда набралася. Ну і відправила нас вже на завдання. Я був з ними разом на виході. Обстріл був із стрілкового оружия, з мінометки, сапожок прилітав. Ну, це вони нас 3 години так мурижили, мурижили, вже як добити не могли, прийшли група зачистки ще. Хлопці дуже хороші були, дуже їх шкода.
Переселенка Людмила Гаврилюк з двома дітьми у Баранівку приїхала з Бучі 24 лютого. Її донька Катерина згадує ранок того дня.
В мене був шок. Я просто, я не знаю, мене десь, може, п'ята, може, шоста ранку мене будуть і кажуть: "Ну, вставай, війна". І потім я чую якийсь бабах, і я зрозумію, що це, ну, це не сон.
Десь о 7 годині біля нас недалеко знаходиться місто Гостомель. І в перші години ми почали чути вибухи.
Перші вибухи родина Людмили почула, перебуваючи вдома на 10-му поверсі.
Ми почули, як труситься просто будівля, і почали збиратися, і, я не знаю, за півгодини зібрали дітей за руки, документи, якісь там носки і все. Просто вилетіли, сіли в машину. Якщо до траси на Житомир нам їхати хвилин 15-20, ми добиралися 2 години. Дуже великі були затори. Приїхали сюди, і після 13 березня взагалі ми не знали, що в Бучі, що там є взагалі, що з нашими квартирами, що взагалі з нашими сусідами, що з людьми, що з нашими кумами, бо вони сиділи в підвалах, їх кожен день виводили.
31 березня Людмила отримала від забудовника знімки з супутника, де побачила, як росіяни грабують будинки в Бучі.
Вони виводять свої такі фури і все, що можуть, зносять в ці фури, з наших будинків. Тобто вони залишили свою техніку, там щось покидали, але майно, там, що вважали за потрібне, вони позабирали.
Тоді жінка дізналася, що її житловий комплекс пошкоджений обстрілами.
Наш комплекс дуже постраждав, тому ми зараз ще не можемо повернутися додому. Взагалі немає вікон повністю. З сусідами стіна розбомблена, тобто я бачу сусіда напроти себе і бачу нижніх сусідів. У нас 6 будинків на закритій території. Ну, так як вони в нас жили, то всі двері виломані, всі, ну, хто що там шукали, тобто всі речі на підлозі вивалені. Тобто з дітьми туди повертатися дуже страшно. Ну, просто видно вулиця і дуже холодно. Зараз там 6-7 градусів в квартирі.
Але родина мріє про повернення додому.
Хочу, щоб був мир, хочу знову піти в школу, хочу знову жити нормальним життям, як це було до 24 лютого.
Дуже хочемо повернутися, щоб все було як раніше. Хочемо, щоб скоріше, скоріше був мир.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
За 9 місяців повномасштабної війни у Житомирі народилося менше дітей, порівняно з тим же періодом минулого року. Серед причин – евакуація вагітних за кордон, каже Андрій Корбутяк, лікар пологового відділення міської лікарні номер 1.
Зараз, от якраз 9 місяців від початку війни, кількість пологів в даний момент теж дещо знижується. Але не дивлячись на це, не дивлячись на військові дії, ми якби продовжуємо працювати в штатному режимі. За 9 місяців цього року у нас народилось 1464 дитини.
Станом на цю годину у нас сьогодні троє по родзалам. Це Житомирська дівчинка, це Житомирський район. 23, 22, 26. Да. Отакий вік він якраз нормальний для родів.
Аліна розповідає, що до війни працювала у Києві баристою, про вагітність дізналася в кінці березня. Радіє, що народилася дівчинка.
Ну і що, вирішили родити, емоцій було дуже повно. Але чоловік підтримав і все добре. Я дивилася, що більшинство зараз народжують дівчаток, чим хлопчиків. Надивилася новини. Я дуже рада, що є вже сенс для кого жити.
10 років у Лесі і Ігоря не було дітей, розповідає Леся Скидан. Завагітніла жінка під час війни. Народила хлопчика 3200. Жінка каже, що без підтримки чоловіка народжувати б не наважилась.
В кожного своя думка і там в кожного свої можливості. Ну, якщо є така можливість народжувати, я вважаю, що все-таки потрібно народжувати. Війна все одно ж коли закінчиться, вона ж не буде постійно. Нове життя, <laughs> нові люди.
Сказав, що треба, щоб українців ставало більше. Що це за щастя, що ми просто жили разом дуже якби великий період часу і не вдавалося ніяк нам завагітніти. А тут, якщо вже так сталося, то, мабуть, це якась нам нагорода. Прийняли рішення і не шкодуємо. Тепер у нас є наш маленький, можливо, Тимофій.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
У Житомирі відбувся показ кількох епізодів документального серіалу «Спадок Терещенків». Уривки серіалу показали у рамках днів українських кінопрем'єр та патріотичного виховання молоді.
Всі десь чули, але хто такі Терещенки? Це чоловік і дружина, це брати, скільки було Терещенків, ну, взагалі, що відбувалося? Ми самі цього не знали, і це було великим здивуванням, що ми відкопали такий пласт нашої історії, який був під час радянської доби забутий, як і багато чого з нашої історії. І це виявилося історією про кілька поколінь однієї родини, великих меценатів.
«Спадок Терещенків» – це восьмисерійний документальний серіал про рід та діяльність українських магнатів і меценатів Терещенків та спадок, який родина залишила після себе. Це були одні з найбагатших та найвпливовіших українців свого часу. Серіал був створений влітку цього року на замовлення телеканалу «Суспільна культура».
Ми стикалися з великою кількістю байок і легенд, які фактично і побутують серед містян і тих, хто колись чув про цю родину, про це прізвище. Тобто ми ці байки, зокрема, намагалися спростувати, да, показати, що реально не могло такого бути, але фактично люди дуже багато знають от таких різних легенд і байок, не знаючи взагалі, що керувало цими людьми, як вони працювали, через що їм довелося пройти.
Епізоди серіалу показали у Житомирському кінотеатрі імені Івана Франка. На показ прийшло близько сотні людей.
Багато чула, але ну, не було такої якоїсь посилу для того, щоб більше дізнатися. А от така можливість надана, дякуючи режисерам і сценаристам, і надають нам таку можливість дізнатися більше у форматі документального фільму. І, звичайно, це зацікавило мене.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
26 листопада у Житомирі буде хмарно. Зранку йтиме дрібний сніг. Температура повітря протягом доби 1 градус нижче нуля. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від 2 градусів нижче нуля уночі до мінус 1 вдень. У Коростені буде хмарно, весь день йтиме сніг. Температура повітря протягом доби від мінус 1 до нуля. У Малині хмарно, вдень сніжитиме. Температура 0 градусів. У Звягелі хмарно, зранку йтиме сніг. Температура повітря від мінус 2 до 1 градусу нижче нуля. У Овручі очікується хмарна погода. Весь день йтиме сніг. Температура повітря протягом доби 0 градусів.